Так що, друзі, ще одна тачка на прокачку.
Це ж вона на задньому мосту. Це ж вона на задньому мосту.
Ну, масло в моторі є, навіть антифриз у радіаторі є, але пробитий задній бак і ще щось там одвалилося. Ми чи ж ми баги яке зробимо? Так що Вікторович привіз тачку на прокачку, а ми зараз будемо також загружати оцього коника. Василь, знаєш, як заводиться жеребець? Ну все, заводь тоді.
Конечно, дві кнопочки, а я ж його цей.
Заводь і одразу заїдемо. О, хто там буде залітати? Вікторович. Вікторович, що там? Після ЛТшки, да? Після ЛТшки стає
На капремонт.
на капремонт.
А що, розбираємося та повирізаємо, новий вкинемо. Все.
До Паски вийде.
Конечно.
До якої?
До цієї.
Ти, Пасха ось вже, ти такого не кажи.
Місяць ще, блядь, ти що, гониш чи що?
20 числа Пасха, бро.
Так тільки б місяць ще є.
Хто вийде? ЛТшка?
ЛТшка і ця вже вийде.
Ти, ото б ти на позитиві, красавчик.
Я тобі кажу, побачиш.
Не ховай ремні, ми зараз будемо прив'язувати тачку. Ми будемо тачку прив'язувати, не скручуй.
На, Назарик, диви.
Диви, все, тепер він твій пасажир. Вийде тачка до Паски. А? Вийде тачка до Паски. Так, Васильович воно заганяє дракона. Цей дракон буде їхати в 144-ту бригаду. Назад трішечки, вперед трішечки, рівняємося і загружаємося. Сьогодні в рейсах. Так що такий дракон зліплений, дякуючи продкомплексу. Диви, як матьоро йде, да? Олег Вікторович керує, а я буду знімати кіно. Так що роботи трохи зробили, підтягнули, пирожків нажарили. Ото йде. Ще, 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 ще.
Ще чуть-чуть. Оп!
Оп.
Все.
Так що такий старий дракон відремонтований буде їхати на підстраховку хлопцям, бо в них заклинив двигун. Так що так. От такий апарат. Так, що документи є, Васильович?
Да, документи акт прийому, так, декларація є.
Ага. Все, ну хоч щось дає. Тому що ми тоді забирали на евак. А під козирками нема нічого там більше?
Так, і перепусточка на ніч наша. Щоб ночі можна було їхати кудись. Так що прикручуємося, ще підгрузимося. Сьогодні кубишку забираємо, каністри забираємо. Ну, якось так. Так що так. Не сумуємо, не скучаємо. Може, навіть Віктор щось зробить. Треба телевізора купити сюди. Наче лонжерони на місці, лобаш. Ну, трохи є роботи. Так що так, працюємо по-тихому. Загрузилися. Червоненький потім від'їжджає, а батянька потім приїде вечором. Да?
Да.
Ти не їдеш з нами, ми тебе не беремо з собою.
Не.
Ти ЛТшку робиш.
Да.
Все, понял.
Осталося 15 днів.
Що 15 днів?
До двох машин, щоб їхати, йома.
Вікторович, ну ти, звісно, даєш дрозда. На позитиві, чолов'яга.
Конечно.
А?
Конечно.
Все по феншую, як тачка.
Огонь.
Огонь. Сейчас зацеплюємося.
400 км, шух.
На дракончику. Ждем, ждем. Бо все, йду в декрет, Вікторович.
Що?
Йду в декрет, все.
Що?
Ну не буде ЛТшки, йду в декрет.
Ні,
Буде декрет. Декрет буде чи ЛТ?
ні, ЛТшка буде, який декрет?
Ну, я думав, що в декрет йду. Все, малий поїхав.
Ніякий декрет.
Ти поїхав, пирожків наївся. Порядок, ну все, лети. Соломи не треба? Дешево. <laughs> Продаю все. Вікторович, ти скільки пирожків заказуєш? Два?
Ти що?
Ти за готівку? Пирожки за готівки, так. Да.
А де вона?
Ну, Леся Петровна там на Покров завтра будемо торгувати, так ти можеш купити тут.
А, да?
Да. Та я шуткую, бо ще точно подумають. <laughs> Будуть мені пирожки. Назарик, в тебе ж рукавиці є, запихай лапки. А то кажуть, що ти батракуєш у мене, так батрака, ти шоколадку їси, це дуже поважна причина. Це дуже важливо, їж. Не відволікайся. У нас є Анатолій Васильович, парикмахер, дядя Толік, підстрижи Назарчика під нолік. А? Назарчик? Ну скажи що слово, тому що скажуть, що Шелудько обратно петушня. Чуєш, нічого не робить, тільки від...
Неправда.
Правда, правда, кажи так, як є. Але шоколадки дає та, він же ж каже, що скажи, що машина виїде до Паски. Шоколадку сразу всім дав?
Мені пиріжок дав.
Я не давав, Олеся Петрівна тобі.
А де ще один же?
Тепер буде, бляха, місяць одроблять пирожка.
Ти ж, куди ділося?
Ремень? Воно Вікторович вже несуть. Так що все чин-чинарем, все по феншую. І дощик починається, і дощик починається. Так що так. А це бусмана ми пригнали. Вікторович, а що ти буса забираєш?
Якого?
Оцю.
Куди?
Ну, я думаю, чуєш.
Його треба буде зробити йому це, підкрасити білим кольором. Могеш?
Просто білим?
Ну, оце підправить крило і все. Ну і може капота таку полоску влупить. Да не іменно там по красоті, ось підшпаклюнуть його трохи.
Ні, так давай освіжим і все.
Так що всього?
Капота.
Всього не треба. Ні, ну от кусок.
Ну капота повністю, ну а що я?
Бо пацани кажуть, перекрашувати не треба. І що треба? Треба буде зробити йому діагностику ходової, подивитися цепка, ну, коротше, масла, фільтра.
Да.
Так що, може, то завтра тоді забереш, десь кудись заженеш, позаписувати ці всі моменти.
Да.
От, бо треба підготувати.
Не, хорошенький такий.
О, і ту доску її одорвати. Тобі не треба собакам на будку, не треба?
От візьми, заберу.
Да. Ну, забереш, собакам будку зробиш. Так що так, хороша штука, да?
Такі вещи.
Да хазяйський пацан. Зробиш мою яку посилку, моя кого відправиш, там <laughs> заколотиш. А? Да?
Ну да.
Да. Так що все. Ну так. Назар, порядок? Що?
Добре, снікерс.
Ну так це ж бугор, це ж Завгарський, це ж, це, понімаєш, це ж, це, ну,
Це з Білої церкви, йо-моє.
ти з моєї родини, Назар. Він тобі привіз привіт із моєї родини. Ти представляєш? Білоцерківський снікер. Даже упаковка ж не така була, ти бачив?
Не, не так.
Взагалі не такий, це подпольне, там десь у Володарки роблять ці шампіньйони ці.
Там, кстати, цей.
Які?
Оцей мужичок віддавав машину, так каже, за Володаркою там це село Нази, Залім'я чи щось таке. Так там сольний завод.
Да?
Поняв?
Соль роблять?
Соль, короче, прикинь.
Це потіють і роблять, да?
Я кажу, є робочий, ну, робота є. Він каже, у нас один заводик. Але з Турції пруть, поняв, все, по всій Україні, ну, по всьому світу, короче.
Да.
Просто фасують.
Роблять.
А з чого її роблять?
А откуда я знаю, що його там роблять?
Ну, якщо...
Ну, завод соль.
Або з соляної води, або треба шахти сольові.
Ні, я не знаю, ну, сольний завод, що ви, як?
Поняв? Ну, вже можна пісять і випарувати, бо теж соль.
Просто можна пакувати.
Да. А можна просто пакувати. Все, Назар, не впаде вона, може її не держати. Так що на цьому все, да. Потріщали, поліпили, дурня поклеїли і готуємося в дорогу. Так що, Віктор, задачу ти поставив. ЛТшка должна виїхати, Nissan должен бути зроблений, фільтра масла замовлені. Не ламай тачку. Так що так, друзі. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був ніхера не робящий Шелудько. От, так що працюємо далі, підтримуємо наших захисників. Оце тобі й добрий вечір, бачили? Поки Шелудько доїхав, тракторець вже виорав мені городика. Так що ми сьогодні трошечки розкидали гній і все виорали по феншую. Так що отак. Отакі в мене є товариші. Чого того, що хочу посіяти тут краї.
Ну, а потім будемо дивитися. І я думаю, що скоро посадимо і картоплю на днях. Так що так. Містер Ікс не хоче, щоб я його знімав. І мене не набрав. Так що так по красоті. Отак у мене є дружбани. Погнав воно, все. Так що так. Город виораний.
Здоров'я бажаю. Ми, бійці 43-ї окремої артилерійської бригади, звертаємося до Шелудька Сергія та його підписників в допомозі придбати нам автомобіль для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми бійці 58-ї бригади. Просимо про допомогу усіх небайдужих та Сергія Шелудька у придбанні авто, а саме пікапа для виконання бойових завдань. Так як при виконанні бойової задачі на Вовчанському напрямку нашу машину було уражено засобами FPV ворога, в результаті чого машина повністю знищена, а водій і штурман, на жаль, у лікарні. Просимо про допомогу у зборі коштів та придбанні авто типу пікапа для виконання бойових завдань. Просимо Сергія Шелудька та усіх небайдужих підключитися та допомогти нам. Дякуємо велике. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 58-ї бригади, хочемо звернутися за допомогою до Сергія Шелудька та його YouTube каналу у допомозі по придбанні літньої резини для нашого автомобіля, який виконує бойові завдання. Слава Україні!